Усім привіт! Ви на каналі Anna і Турція, і сьогодні ми готуємо незвичну страву – кирджан або мелоджан. Будемо обережно нарізати от на такі великі шматочки, як я вважаю. Ільмек відправляємо до гарячої води. Kaç saat?
Aa, kırmızı su çıksın.
Коли вода перестане бути красною від того соку, який вийде з цих паростків, тоді можна виймати. Скоро вода почервоніє, і її треба буде злити. Перемішуємо, і по-турецьки це називається ільмек.
Evet. Maltosol.
Турецькою ільмек. Додаємо туз, турецькою соль буде туз, накриваємо кришкою.
Evet.
Зараз зелений лук ми наріжемо на маленькі шматочки. Турецькою мовою лук буде soğan, а зелений лук yeşil soğan.
Eşçi.
Пройшло вже п'ять хвилин, але ми подивилися, що треба ще кип'ятити.
Bıçak. Evet.
Тільки що ми загубили ножа, але потім знайшли. Все, ми виймаємо
Hmm.
все в таку мисочку. Водичку будемо зливати. І що буде далі, побачимо. Дуже цікаво, яке це буде блюдо на смак. Мабуть, таке, як шпинат.
Reşit.
Бачите, водичка стала червоною, і ми її просто виливаємо. Ще раз заливаємо воду
Da.
і будемо відправляти сюди знов наші паростки. Добавляємо води. Знов додаємо солі. Турецькою це буде туз.
Aş.
Як ви пам'ятаєте, турецькою мовою нож буде бичак. Отже, нарізаємо лук. Soğan kesiyorum küçük küçük.
No, bunlar
Нарізаю лук мілко-мілко.
pişmeyecek bunlar. Te, dereotu ve dereotunu küçük küçük kesiyoruz gene.
Зараз вона маленькими шматочками нарізає кроп. Чотири роки тому моя знайома навчилася готувати це блюдо. І сьогодні вона навчає готувати його мене. Отже, подивимося, сподобається це мені чи ні. Бачите, як змінився колір? Все стало зелене, і зараз я його скуштую. Змиваємо студеною водою, тобто холодною водою змиваємо це після того, як витягнули з гарячої води. На сковороду наливаємо масло. Турецькою сковорода буде тава. І наливаємо не один вид масла, а два. Масло оливкове та соняшникове.
Heh.
Певно, це дасть дуже незвичний смак. Подивимося. Також, якщо ви хочете, можна зробити консерву. І ось вже розпочато процес приготування цього блюда. Кожне яйце окремо вбивають у тарілочку.
Organik.
Це домашні яйця, органік. Що далі буде, дуже цікаво. Так.
No.
Розмішуємо.
Да.
Туз.
Evet.
Я кажу, сіль треба додати? А вона каже, так. Evet, турецькою буде так. Biber.
Какво любим это?
Evet.
А.
Хто полюбляє, можна додати чорний перець.
Много малко. Пул бибер, люто.
О, е, дуже небагато е, можна додати е, красного перцю, який дуже гострий. А ще якусь спецію. Паприка. Так, це буде
Это червен пипер, паприка.
паприка.
Минуточка.
Розмішуємо, розмішуємо. І тепер додаємо солі.
І знов перемішуємо. За смаком дуже схоже на спаржу. А ще моя знайома сказала, що вона випиває в день завжди два літри води та приймає їжу о дев'ятій ранку. Вечеряє вона з своїм чоловіком в п'ятій годині вечора. І ось настав черед додавати лук та кроп до цього блюда.
Sana koy vereceğim şimdi. Sirene. Sirene. Çak. <laughs> Ha.
Я не зрозуміла, що таке сіріне,
Epa. Epa.
але зараз я буду їсти оцю страву. Кріп та лук не повинні приготуватися, вони повинні бути сирими. І лише для того, щоб це добре перемішалося з яйцем, ми його додаємо безпосередньо на сковороду. Отже, дякую, що ви були зі мною на каналі Anna і Турція. Я буду снідати, а вам бажаю гарного настрою. Куштуйте нові страви та готуйте щось нове. Експериментуйте і будьте здорові! До нових зустрічей! Це дуже смачно, спробуйте, якщо біля вас росте така рослина.